Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У зв'язку зі спекою, яка накрила Кривий Ріг цього тижня, виникає підвищена пожежна небезпека. Це може призвести до виникнення проблем в екосистемі. Щоб цього уникнути і якомога швидше виявляти пожежі і можливих паліїв, рятувальники використовують дрони. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Роман Кравець, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Криворізького районного управління Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Пан Роман, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от яка кількість пожеж от саме цього року відбулася у нашому місті через спеку?
Ну, якщо почати зі статистики, то можу сказати, що впродовж 2025 року станом на сьогодні у нас зареєстровано близько 1720 пожеж, з них це 1095 пожеж, це конкретно пожежі, які відбулися в екосистемах.
Угу. Через спеку саме, так?
Саме через спеку, да, травмована одна людина.
Ага, травмовані також є. А якщо от ми порівняємо от за останні декілька років, чи є взагалі тенденція до зростання пожеж?
Тенденція, звісно, є. За останні 3 роки кількість пожеж тільки зростає і зростає більш ніж півтора рази. На цей момент вона вже зросла.
Угу. Так, а яким чином саме містяни можуть спричинити ці пожежі?
Найчастіше пожежі виникають саме через людей, це людський фактор. Основні причини – це спалювання сухої рослинності біля будинків, на городах, кинутий недопалок у суху траву, використання відкритого вогню в лісі, коли відпочивають люди, а також необережне поводження з мангалами, пальниками під час відпочинку.
Угу. Тобто люди саме найчастіше, так?
Саме люди – це перший фактор, який виникає.
Угу. А от яка відповідальність передбачена за такі дії?
На даний момент у нас, згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, передбачена відповідальність, а це саме штраф за такі дії від 3060 гривень до 6120 гривень.
Угу.
Станом на сьогодні притягнуто до відповідальності 130 осіб, конкретно за спалювання сухої рослинності.
Угу. Це за цей рік, правильно?
Це впродовж року станом на сьогодні.
Можна ще додати, що якщо пожежа призводить до якихось значних наслідків або там загибелі людини, це може вважатися як диверсія, і це вже у нас йде як кримінальна відповідальність.
Угу. Тобто і там вже інші
Там уже санкції інші, це займається поліція, і це набагато вже серйозніше.
серйозніше.
Так.
Угу. Так, а яким чином дрони саме допомагають відслідковувати ось ці пожежі?
Дрони, які використовуються ДСНС, значно допомагають у боротьбі з пожежами. По-перше, завдяки ним рятувальники можуть швидко побачити ситуацію зверху, в лісах, на полях, ще до того, як вогонь розгориться на великій площі. Дрон з висоти помічає задимлення або осередок пожежі чи загоряння та одразу передає точні координати пожежним частинам. Також дрони дозволяють оцінити розміри пожежі та стежити за тим, як вона взагалі пожежа поширюється.
Угу. Так, а скільки часу зазвичай потрібно рятувальникам витратити, щоб приборкати ось цю пожежу?
Ну, це таке розгорнуте питання, бо це все залежить від конкретної пожежі, від площі пожежі, де вона знаходиться, як швидко вона поширюється. Можна сказати, що якщо є вітер, якщо рельєфна якась місцевість, то наслідки туди дуже тяжко добратися техніці, і у середньому, якщо горить невелика ділянка сухої трави, якщо це ну, приблизно там метр квадратний або два, то ліквідація може тривати буквально там до півгодини. Якщо це вже значна пожежа, то ліквідація може тривати 8 або більше годин.
Угу. Так, тобто.
Тому що такі ситуації вимагають більше сил, часу та ресурсів.
Угу. Ну, тобто неможливо однозначно відповісти на це питання, тобто все залежить від сторонніх факторів.
Так.
Угу. А яка кількість фахівців також зазвичай залучається до того, щоб приборкати ось пожежу?
Ну, щоб загасити пожежу в екосистемі, зазвичай працюють від 1 до 3 пожежних відділень, це приблизно 4-12 фахівців-рятувальників, залежно від ситуації. На місце пожежі виїжджають пожежні автоцистерни, мотопомпи, інші сили та засоби. Також залучаються дрони, залучається техніка органів місцевого самоврядування, водоканалу, підвозить воду і так далі. Якщо пожежа велика або важко доступна, до гасіння залучаються ще й добровольці. У період, коли пожеж стає дуже багато, влітку чи під час тривалих спек, залучаються наші додаткові резерви, які на даний момент чергують у нас і в пожежних частинах, і вдома люди знаходяться. Якщо потрібно, то за викликом вони визиваються як резерв.
Приїздять, так. Угу.
Приїздять, так.
Так, ну що ж, пане Роман, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що тенденція до пожеж навпаки буде зменшуватися, не зростати в майбутньому.
Дякую вам.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. У нас у гостях був Роман Кравець, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Криворізького районного управління Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Ми поговорили про те, що наразі, на жаль, дуже часто виникають пожежі в екосистемах через спеку. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
З 7 липня у Дніпропетровській області оголошена висока пожежна небезпека. Через високу температуру повітря суха трава спалахує миттєво, може навіть без прямого джерела вогню. Поширення полум'я в екосистемах неконтрольоване, воно може за лічені хвилини охопити великі площі. Тому працівники ДСНС залучають і пілотів дронів, які з повітря оцінюють масштаби займання.
Залучаються наші пілоти на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, любих НС, великих пожеж та також для моніторингу екосистеми, щоб розуміти площу, де куди під'їхати пожежно-рятувальної техніки, особовому складу, де можна підійти, де можна буде техніки підійти, під'їхати.
Виїзди на загоряння в екосистемах трапляються влітку ледь не щодня. Безпілотники допомагають визначити, як саме гасити полум'я і де небезпечно для особового складу. ДСНС України нагадує, що самовільне спалювання сухостою заборонене та карається законом.
В порівнянні з минулим роком кількість пожеж зросла більше ніж у півтора рази, зокрема, це в екосистемах. З початку року на територію Криворізького району вже притягнуто до відповідальності 101 громадян за статтею 77.1 Адміністративного кодексу України, а саме це за самовільне спалювання рослинності або її залишків.
Штраф за такі дії становить від 3060 гривень до 6120 гривень, залежно від масштабу та обставин. Якщо пожежа завдасть серйозних наслідків, за це передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років із повною конфіскацією майна. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.